Серед моїх помічників, які працюють в рамках помічників консультантів народного депутата, не всі є членами партії «Батьківщина». Серед тих, які є членами партії «Батьківщина», ну, жодного до них якби питань не було, які стосуються якихось їхніх партійних, ну, можливо, діянь, які б мали для цього підстави.
Ви знайомі з їхнім політичним минулим?
Ну, я ще раз хочу сказати, я говорю про моїх помічників, членів партії. З більшістю тих, які є членами партії «Батьківщина», звичайно, знайомий.
Як мені відомо, один з них, я, на жаль, не пам'ятаю його прізвище, був членом партії регіонів. Він проходив люстрацію, і чи будуть всі ваші помічники проходити публічну люстрацію?
Всі без винятку люди, які мають відношення до партії «Батьківщина», будуть проходити публічну люстрацію, в тому числі в площині публічній. Але передусім це люди, які є членами партії «Батьківщина». Я ще раз хочу підкреслити, серед моїх помічників, членів партії «Батьківщина», вірніше, членів партії регіонів немає і не було. Фейкові інформації, які поширюються в інтернеті, прошу до уваги не брати.